Мир вам, любі друзі, мирного неба вам та Божих благословень. Кожний день ми поспішаємо поринути у новини, послухати про ракетні удари по Україні, про загибель мирних жителів. Це повідомлення доповнюється не менш небезпечними новинами про найбільші астероїди вбивці планети і швидку загибель цивілізації. Ми можемо вплинути на майбутнє чи запобігти багато прикрощів. Звідки беруться проблеми людства? Як зупинити ці катастрофи планетарного характеру? Всі причини, до яких відбуваються всі проблеми, катастрофи, лиха, тому що люди відвернулися від Бога та Слова Божого. А основою всього є Слово Боже, тому що Слово Боже – це божественна інформація, являється основою у всьому всесвіті, тому що Господь створив все по своїм словам і все стоїть своїм словом. Якщо ми прибираємо основу, тоді прийде аварія. І кожному з нас даний час, куди ми його витратимо? На слухання, вивчення та дотримання Слова Божого, чи щоб попасти в Царство Боже, чи на порожній час проведення в новостях, серіалах, в ілюзії. Але ми повинні повернутися до Бога, тому що Бог – це є життя. Амінь.